Я Анна Коваленко, сотник тридцять дев'ятої жіночої сотні самооборони. Я підтримую киян, які втомились від цілодобового безладу в центрі міста. Присутність маргінальних елементів дискредитує святі ідеї революції. Більше того, Майдан у сьогоднішньому вигляді є просто подарунком для авторів проросійської пропагандистської машини. Звичайно, ми прагнемо парламентських перевиборів, прагнемо люстрації, хочемо жити у відкритому громадянському суспільстві, але для цього ми можемо знайти інші інструменти. тридцять дев'ята жіноча сотня разом з іншими сотнями самооборони Майдану залишає периметр Майдану Незалежності. Це рішення ми прийняли на раді сотників. Сьогодні частина особового складу воює на передовій, на іншу частину покладена гуманітарна місія. тридцять дев'ята жіноча сотня самооборони продовжує функціонувати так само натхненно. Працює кол-центр допомоги армії, який координує волонтерів і Міноборони. Працює програма допомоги біженцям «Україна – одна сім'я» і так само триває робота на ниві інформаційного спротиву. Колись нас об'єднала революція, сьогодні справ не менше. Отож ми не зупинимось. Слава Україні!